четвертого лютого Агенція стратегічного розвитку провела засідання щодо створення туристичного кластеру у Білій Церкві. Представники різних сфер бізнесу, так чи інакше дотичних до галузі туризму, надавачі туристичних послуг, представники музею, парку Олександрія, будинку органної та камерної музики зібралися разом задля напрацювання механізмів співпраці. На зустріч фондом «Кіфаунд» були запрошені експерти у сфері туризму.
Результат уже виден, э, люди познакомились. Это приятно, да. Мы рады, что вот э, как бы с нашей, с началом нашей бурной деятельности связано э, какое-то объединяющее, да, начало. Первое, что должно произойти, люди должны начать разговаривать друг с другом, да, должны ну, высказаться, да, высказать свои идеи, проблемы. С этого начинается выстраивание любой коммуникации. Познакомились. Второй этап. Главное, чтобы вот на этом этапе люди не разошлись со своими бедами, проблемами, и каждый не пошел опять в свою кубышку, да, в свою ракушку и дальше продолжать решать свои проблемы в одиночку. Сейчас главное вот найти это объединяющее звено, вокруг которого завертится вся деятельность.
Основною задачею стало об'єднання зусиль всіх, хто причетний до туризму – готелів, ресторанів та кафе, представників парку, музею, активістів, щоб створити єдиний тур вихідного дня чи інший туристичний продукт, який зацікавить потенційних гостей Білої Церкви. Умови та якість такого продукту мають бути такими, аби турист як мінімум порекомендував його своїм друзям та знайомим і захотів відвідати Білу Церкву знову.
Нам очень понравилось то, что есть много наработок, да, много идей. Люди уже сейчас во время вот этой встречи первой предлагали. То есть не только критиковали и сами себя, и друг друга, а уже критикуя, предлагали. Мы хотим, чтобы было это, это, это. Это тоже важно. Люди уже видят перспективу. И, ну, если есть перспектива, значит, будет жизнь, да, будет на выходе результат.
Підсумком заходу стало рішення щодо підготовки угоди про створення в місті туристичного кластеру. Також всіма учасниками розпочата робота по загальній стратегії розвитку туристичної галузі до дві тисячі двадцять п'ятого року.